Нарешті мені прийшла посилка, яку я довго так чекав. Давайте подивимось, чи варто її замовляти, чи ні. Ви готові? Тоді починаємо. Дивіться, як вона запакована. Давайте її розпакуємо. Отак робимо. Вау! На ощупь така тендітна. Добре, давайте дивитися, що внутрі. Ну що, ви готові? Давайте розпакуємо. Та-дам! Я ще сам не бачу. О! Дивіться, дивіться, як воно. Так, ну що, подивимось, як це все працює. Скільки тут всього! Скільки тут всього, я не розумію, як це могло все влізти. Що це все таке? Яке все красиве. О, дивіться, скільки кольорів. І кісточки, і карандаші, і олівці, і маркери. Скільки всього тут багато. Як в рекламі сказали, так і є. Ну це не реклама, це я собі заказав. Своїй маленькій дитинці.